В цьому відео я розповім про алгоритми ютуб, які я дізнався нещодавно, які вже перевірив на кількох своїх каналах. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатися, яку помилку я робив на цьому каналі і чому ютуб перестав давати мені перегляди та покази. Всім привіт, мене звати Богдан, це відеоблог про ютуб та заробіток онлайн. Знімаю його для тих, кому цікава ця тема і хто в ній вже розвивається. В своїх відео я розповідаю історії з власного досвіду, ділюсь фішками та мотивацією. В коментарях пишіть про себе та ваші запитання, будемо спілкуватися. Кілька днів тому від одного YouTube-спеціаліста я почув такі слова стосовно алгоритмів YouTube. Перше. YouTube дає шанс усім, а кожне відео він розглядає як завантажене на новий канал без підписників. Друге. Перегляди на відео залежать від трьох факторів: актуальності теми, клікабельності прев'ю і утримання. Третє. Навіть якщо на каналі нема підписників, YouTube дасть відео приблизно 1000 органічних показів. Якщо CTR прев'ю буде від 5 до 8% і глибина перегляду буде не нижче 60%, то YouTube повільно продовжить рекомендувати відео. Четверте. Секрет великих переглядів у високому CTR від 15% і утриманні від 70%. П'яте. Як набрати багато підписників? Якщо буде багато переглядів, то буде багато підписників, а не навпаки. Одразу зазначу, що в цьому відео я не говорю про шортс, у мене немає досвіду по ним. Мене ці слова стосовно алгоритмів зацікавили, оскільки в них були якісь конкретні цифри і логіка. До чогось я віднісся скептично, але вирішив перевірити. Оскільки на цьому моєму каналі особистому з моменту його початку перегляди пішли вниз, а YouTube практично перестав просувати мої нові відео. Я собі це пояснював лише тим, що YouTube таким чином мотивує мене більше знімати контенту. А високі перегляди на перших відео я собі пояснював лише так званим бонусом новачка. Коли тобі, як у TikTok, на початку дають великі охвати і покази, щоб перевірити твій контент і дати тобі мотивацію, а потім охвати врізають. Скажу одразу, я помилявся, пізніше поясню чому. Щоб перевірити ті факти про алгоритми, я поліз в аналітику чотирьох своїх основних каналів, а саме ферма, автосервіс, продаж агротехніки і мій власний ось цей канал. Найбільші перегляди у мене на каналі з ферми. В аналітиці в розширеному режимі я відсортував відео по переглядам і проаналізував охоплення, CTR та середнє утримання у відсотках на найпопулярніших відео. Виявилося, що найпопулярніше відео має утримання 56%, а CTR 12%. Інші топові відео мали схожі показники. На деяких CTR був вищий, а утримання нижче. Відповідно, переглядів було менше. Але на каналі по продажу техніки і на каналі автосервісу зовсім інша ситуація. Там є відео рекордсмени з 20 тисячами і 10 тисячами переглядів, і у них набагато нижчі показники по утриманню і CTR, а конкретно середнє утримання в районі 30% і CTR приблизно 4%. Але ті відео мають багато переглядів із схожих відео. І одне відео розповідає про установку газу на генератор, що було дуже актуальною темою в момент його публікації, а інше відео – це інтерв'ю із власниками молочної ферми, а в цій темі завжди попит перевищує пропозицію, і люди постійно такі відео шукають та дивляться. Ну і на кінець я поліз в аналітику цього свого особистого каналу.
І після аналізу цифр та джерел трафіку я зрозумів, що умовний успіх моїх перших відео був саме в актуальності теми, в CTR приблизно у 7% і утриманні вищому 45%. Всі інші відео мали гірші показники. Я після перших відео в якійсь мірі розслабився і думав, що канал буде тільки рости, оскільки я стараюсь робити кращі відео. Відео, на мою думку, були дійсно кращі, але цифри говорять про інше. Я також не хочу сказати, що не буває винятків, коли відео набирає перегляди по незрозумілим причинам, або навпаки, хороше відео не набирає, або коли YouTube показує відео не тій аудиторії. Якраз моє попереднє відео є таким винятком, оскільки утримання на ньому 48%, а CTR 9%, а переглядів дуже мало. Це, звісно, можна пояснити тим, що я опублікував його у час, коли моя аудиторія не сидить у Ютубі. А високі показники можна пояснити тим, що відео подивились тільки ті, хто реально слідкує за виходом моїх відео і дивиться їх. Я тільки не зміг знайти в аналітиці, які показники утримання та CTR для унікальних глядачів, які вперше потрапили на мої відео. Можливо, саме негативні маркери поведінки унікальних глядачів дали сигнал алгоритмам Ютубу не просувати відео далі. Якщо хтось знає, як це подивитися, напишіть, буду вдячний. Я вчора реально отримав велике задоволення від аналізу аналітики YouTube. Моєю великою помилкою було забити на показники і рухатися, так би мовити, по відчуттям. Робота з аналітикою – це дійсно дуже важливе вміння та секрет успіху ютубера. Ось ще кілька висновків, які я собі зробив. Дуже важливо мати трафік із схожих та популярних відео. Зрозумів, що все ж CTR дуже важливий, але якщо твоя тема дуже актуальна, а відео на цю тему мало, відео буде теж набирати хороші перегляди. YouTube дає більше показів каналам, де контент регулярно завантажується. Відео може мати багато показів на схожих відео, але при цьому попасти у схожі до дитячого або нерелевантного контенту. І це дасть перегляди, але зменшить утримання. Трафік із пошуку YouTube теж важливий і теж ефективний. Напишіть, чи було це відео вам корисним, і поставте лайк для зворотнього зв'язку. У мене в планах відео про заробіток на розробці сайтів та інтернет-магазинах. Вам бажаю успіхів, зустрінемося в коментарях та нових відео.